Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ, і сьогодні записую дуже важливе відео, відповідь на багато запитань, які поставили мені під моїм відео. Нещодавно записав, залишу посилання тут, скоріш за все, ви з ним вже ознайомились, хто не ознайомився, подивіться. Це відео називалось «Кому не потрібно йти до Т Ц К та оновлювати дані протягом шістдесяти днів», та стосувалась вона виключених з військового обліку осіб, і які не підлягають постановці на облік заново. З посиланням на статтю тридцять сім про військовий обов'язок та військову службу. Там детально це все розібрав, але це відео викликало ще більше запитань, ніж відповіді. Намагався на них відповідати в коментарях під своїм відео, але їх дуже-дуже багато, тому вибачайте, кому не відповів особисто. Зараз в цьому відео спробуємо розібратись все ж таки з е, тими категоріями осіб, які е, більше до мене звертались. Тобто найбільше це зняті з військового обліку, зняті з військового обліку раніше, тобто не виключені. Про них ми сьогодні говорити в цьому відео не будемо. Будемо говорити про знятих з військового обліку. Наведу приклад запитання одного з останніх, і ви зрозумієте, про що йде мова. Доброго дня, пане адвокат, підкажіть, будь ласка, я в дві тисячі восьмому році за наказом триста сорок два, мається на увазі наказ Міноборони, був виключений з воєнного обліку у зв'язку з непридатністю до В С і маю в військовому квитку відмітку згідно з статтею триста сорок два, не підлягає для постановки на облік. Підкажіть, будь ласка, цей запис актуальний в наш час і чи треба мені оновлювати дані? Дякую. Якщо цей підписник е, дивиться зараз це відео, спостерігайте, зараз буду намагатися на нього відповісти. А також всім іншим, які ставили аналогічні запитання, знову ж зверну увагу, їх було дуже-дуже багато з цього питання щодо знятих з військового обліку раніше. І так, дуже багато документів перебрав з цього питання, дуже багато інформації різної, але мало інформації по суті. На жаль, на жаль, її мало, але я дещо знайшов і зараз в цьому відео я цим поділюсь. Я знайшов рішення суду, яке вже розглянув і апеляційний суд, тобто воно набрало законної сили і можна на нього посилатись як на судову практику. Це рішення суду може комусь не сподобатись, може комусь сподобатись, але це вже таке більш індивідуальне питання. Будемо говорити про суть, яка закладена в цьому рішенні, і особисто я вважаю, що скоріш за все позиція держави буде така, як викладена в цьому рішенні. Чому я його взяв для розбору у цьому відео. Я можу помилятись. Якщо колеги дивляться це відео, всім привіт, адвокати, долучайтесь до цієї теми, бо вона дуже актуальна.
Прийму там ваші позиції з цього питання, можемо подискутувати, пишіть або телефонуйте, відкрити для цього. Я можу помилятися, ще раз зверну увагу, але буду посилатися на норми, на які посилається суд, і самі зробите висновок наприкінці цього відео. Додивіться обов'язково відео. Якщо цікаво, залишайтесь на каналі, підписуйтесь, ставте обов'язково дзвіночок, щоб отримувати нові відео від мене. Телеграм-канал в мене є, підписуйтесь. І так, почнемо. Перший документ, який я знайшов, який діючий і дуже важливий в цьому питанні, це в нас наказ Міноборони, може хто чув, може хто не чув, номер шістдесят, точніше шістсот вісімдесят чотири від двадцятого дванадцятого дві тисячі сімнадцятого року. Про що цей наказ? Про затвердження переліку випадків, за яких громадяни України знімаються з військового обліку військовозобов'язаних. Зверну одразу увагу, що тут поняття зняття з військового обліку, воно дорівнюється виключенню. Це я зробив такий висновок. Чому зараз е, зрозумієте? Так, що воно містить? Містить такий коротенький перелік. Якщо е, в мене вийде, я долучу на екрані цей перелік. Я ж кажу, я не блогер, я адвокат, юрист, тому в мене відео не такі оформлені, може, яскраво, як у когось. Це, це вже таке питання, я хочу по суті розбиратись в питаннях. Ось перелік випадків, за яких громадяни України знімаються з військового обліку військовозобов'язаних. Я його зацитую, бо це дуже важливо, він коротенький, але дуже важливо, слухайте. Зняттю з військового обліку військовозобов'язаних у військових комісаріатах, відповідних підрозділах Служби безпеки України підлягають громадяни України, які: перше, були засуджені до позбавлення волі за злочин середньої тяжкості та відбували покарання в установах відбування покарань. І друге, за рішеннями військово-лікарських комісій, призовних комісій визнані за станом здоров'я непридатними в мирний час, обмежено придатними у воєнний час через хвороби, увага, які пов'язані з розладами психіки і поведінки нервової системи та їх наслідки. Запам'ятайте, це дуже важливий документ, і суд на нього буде посилатись е, від сімнадцятого року, від кінця сімнадцятого року. Що ж це за суд, що ж це за судова справа? Сумський окружний адміністративний суд розглядав і ухвалив рішення ще четвертого червня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Залишу в описі під відео посилання на цю судову справу, зможете самі подивитися. Що там було? Людина звернулася до суду і оскаржувала питання. Він за наказом номер триста сорок два від нуль дев'ятого нуль п'ятого дві тисячі п'ятого року Міноборони, на який посилається мій підписник, який ставить запитання, і багато підписників також, саме на цей наказ триста сорок два. Він за цим наказом е, був визнаний непридатний з зняттям з обліку. Його зняли, зняли з обліку, він переміщався там з одного міста до іншого міста, і йому, щоб поставити, скажімо так, прописку по-простому, да, там реєстрацію місця перебування, проживання, йому сказали, йди до Т Ц К, тут тоді ще це були військкомати. І е, нам повинен або ти поставлений на облік, або ти знятий з обліку. Ну, щось вони відправили його туди. Він пішов і що зробив військкомат? Він зробив наступне. Він його взяв на облік і зняв з обліку. І такі проблеми у людини виникли з цього питання. Тобто, чи повинен був військкомат на той час його брати на облік і знімати з обліку, якщо він підлягав зняттю з обліку за оцим наказом триста сорок два, за яким ставляться багато питань. І зараз я з посиланням вже на норми, на які в рішенні суду посилається суд, вам спробую роз'яснити, що це питання, до чого воно прийшло. І так, він просив визнати протиправним та скасування рішення оцього військкомату про поновлення на військовому обліку. І другою вимогою він просив визнати протиправним та скасувати рішення військкомату про зняття з військового обліку. Тобто те, що вони зробили, поновили, зняли. Мотивував свій, свій позов він е, так. У військовому квитку, у військовому квитку позивача зроблений запис про те, що у постановці на військовий облік не підлягає відповідно до пунктів два три наказу номер триста сорок два, про який я зазначав. Попри це, двадцять першого нуль шостого вісімнадцятого року представником відповідача у військовий квиток, ну тобто військовим комісаріатом, внесено записи про взяття на облік та відразу ж про зняття на облік. На переконання позивача, порушення його прав полягає в тому, що через протиправні рішення відповідача про поновлення та зняття з військового обліку він не може зареєструватись за місцем проживання, що призводить до неможливості отримати роботу на підставі трудового договору. Все не буду зачитувати, буду казати основне, бо це відео буде на півгодини тоді. Відповідач там заперечував про це там і зазначав наступне. Тепер звертайте увагу на позицію військового комісаріату. Так, е, була зроблена у зв'язку з тим, що раніше зроблена відмітка про зняття з військового обліку і запис знятий з військового обліку постановці на військовий облік не підлягає. Це на підставі цього триста сорок другого наказу Міноборони. Втратили чинність відповідно до наказу Міноборони про внесення змін до настанови військового обліку прапорщиків, мічманів, сержантів, старшин, солдатів, матросів запасу в Збройних силах номер двадцять чотири від п'ятнадцятого нуль першого дві тисячі п'ятнадцятого року. Текста цього я не знайшов і його в, у відкритому доступі немає, хоча пробував навіть у, заходити на таку платформу Ліга, шукав там, немає, тобто, ну, використовував всі можливі юридичні інструменти. Його немає. Тобто, що каже в нас е, військкомат? Він каже, дивіться, так, дійсно був триста сорок другий наказ, але він втратив чинність і в п'ятнадцятому році, році, точніше, оцим номер двадцять чотири, він вже втратив чинність, тому це вже не актуально. Тобто, в нас всі пишуть мені в коментарях про статтю Конституції, там, що зворотньої дії в часі немає закону, все таке інше. Вас всіх розумію, підтримую, і я читав Конституцію, мені про неї відомо.
Я вам зазначаю, як на це дивиться держава і що виносять суди, тому ви повинні це враховувати. Дивіться, ви живете в цій державі і повинні враховувати це. Щось там неконституційно, щось там незаконно, хтось з чим не згоден, є суд, будь ласка, звертайтесь, я вам кажу конкретні приклади, коли люди судились і які рішення вони отримали, тобто як це по факту працює наразі. Так, не буду далі там зупинятися, як бачається з копії військового квитка позивача на час звернення до ЦНАПу у міста Суми, у військовому квитку позивача містилась наступна відмітка. Знятий з військового обліку, постановці на військовий облік не підлягає. Да? Тобто начебто все зрозуміло. Зняли і не підлягає постановці на військовий облік. Це головне питання, яке задається мені під час оцього е, обговорення мого відео, ну, одного з останніх щодо кому не потрібно йти до Т Ц К. Да? Тобто, якщо я знятий, людина питає, якщо я знятий, то ну навіщо мені постанов, постановка на облік? Я ж знятий, все, мене зняли. І, скоріш за все, у багатьох такі записи є в військовому квитку. Постановці на військовий облік не підлягає. Так, позивач повідомив відповідального працівника військкомата про необхідність зняття з військового обліку у зв'язку з вибуттям за місцем постійного проживання. Працівник відповідача поставив відмітки у вигляді штампів і поставив такі відмітки «взято», і наступний запис поновлено на військовому обліку, і в графі «знято» зазначив дату «знято», тобто в вісімнадцятому році. Так, прибувши до сільської ради, він там зазначив, що йому необхідно стати на військовий облік в Краснопільському районному військовому комісаріаті, але в нього виникли сумніви щодо законності дій відповідача. Звернувся він до адвоката, адвокат зробив відповідний адвокатський запит і, зокрема, зазначив, чи мав працівник військкомату повноваження для поновлення позивача на військовому обліку та чи можливо скасувати помилковий запис у військовому квитку. Ну, логічно, да? Тобто вони вважали, що цей запис помилковий щодо його поновлення. У листі відповіді зазначив у нас військкомат, що рішенням призовної комісії, так, згідно положенням про військово-лікарську експертизу та медичний огляд у Збройних силах України від дві тисячі восьмого року, вже наказ Міноборони, всім відомий чотириста два, визнаний був непридатним до військової служби ця людина в мирний час і обмежено придатним у воєнний час. І наказом Міноборони двадцять четвертим вже посилається на те, що скасував попередній наказ від п'ятнадцятого року, цей двадцять четвертий, внесені зміни до настанови з військового обліку, яким було поновлено на військовому обліку громадян, які раніше були визнані непридатними до військової служби в мирний час і обмежено придатними у воєнний час. Отаке зазначає. Потім посилання йде на постанову про організацію та ведення військового обліку, яке вже на сьогоднішній день втратило законної сили, тому що рішення це дев'ятнадцятого року, а в нас новий цей порядок від двадцять другого року.
І зазначає в нас суд по свою позицію. Також не буду зупинятись, ну, вже досить багато, да, записав. Він посилається на закон про військовий обов'язок, військову службу і зазначає, що передбачає цей закон зняття з військового обліку певної категорії військовозобов'язаних за рішенням Міноборони. Зазначає, що в дві тисячі шостому році наказом Міноборони триста сорок другому були внесені зміни до настанови з військового обліку наказом Міноборони тридцять п'ять, попередній зазначає від дві тисячі другого року щодо зняття військового обліку, які визнані військово-лікарськими комісіями непридатними до військової служби в мирний час та обмежено придатними у воєнний час. Потім зазначає оцю, оцей наказ номер двадцять чотири від п'ятнадцятого року, були внесені зміни до цієї настанови щодо відміни положення про зняття з військового обліку громадян, які визнані військово-лікарськими комісіями непридатними. І вже зазначає на той наказ, який я вам показував і посилався, відповідно до наказу Міноборони про затвердження, тут вже слухайте уважно, переліку випадків, з яких громадян України знімаються з військового обліку військовозобов'язаних номер шістсот вісімдесят чотири, зняттю з військового обліку військовозобов'язаних в військових комісаріатах відповідних підрозділах Служби безпеки підлягають громадяни, які були засуджені, як я вже зазначав, до позбавлення волі, і за рішенням В Л К визнані за станом здоров'я непридатними в мирний час, обмежено придатними в воєнний час через хвороби, і знову ж таки звертаю увагу, через хвороби, які пов'язані з розладами психіки і поведінки нервової системи та їх наслідки. Таким чином, робить висновок суд. Станом на двадцять перше нуль шосте вісімнадцятого року громадяни, яких визнано, тобто не громадянин, а громадяни всі, визнано військово-лікарськими комісіями непридатними до військової служби в мирний час, обмежено придатними в воєнний час, окрім через, окрім через хвороби, які пов'язані з розладами психіки і поведінки нервової системи та їх наслідки, що зазначено в цьому шістсот вісімдесят четвертому наказі, мають перебувати на військовому обліку. Отака позиція суду. І він що робить? Він в задоволенні адмінпозову відмовляє людині. Зазначає, що може бути оскарження е, ця, це рішення в нас в апеляційний суд, і людина йде до апеляційного суду. І зацитую вам, що зазначає апеляційний суд. Все повторювати не буду, але дуже такі важливі аспекти. Тобто, по-перше, ви зрозуміли, да, позиція суду була така, що в зв'язку з тим, що в подальшому було скасовано той наказ попередній, на який підписник мене звертав увагу на триста сорок другий, і був такий е, наказ, який я вам показував, який діючий про затвердження переліку випадків, за які громадяни знімаються з військового обліку, то суд вважає, що тільки окрема категорія осіб не підлягає постановці на військовий облік. Всі інші підлягають постановці на військовий облік, так зазначив суд. В апеляції Звісно, людина не погодилась, і що вона зазначає? В обґрунтуванні апеляції дуже цікаві речі пише адвокат, ну, скоріш за все. Він каже, це також стосується моїх підписників, дуже багато ставлять запитання, чи є документи там без печатки, без підпису, належні документи, чи можна на них посилатися, там, чи пройшли вони Мін'юст, там, ну, дискутували, все ж таке інше. І я відповідав, що особисто оригіналів документів я не бачив, і питання це я піднімати не можу. Да? Там, ну, різні позиції, не хочу з цього приводу дискутувати. По факту давайте пройдемо ще по рішенню постанови. Дуже, дуже, дуже важливо. Дуже важливо, щоб ви розуміли, як воно прописане, як воно, скоріш за все, буде працювати в нашій державі. Я хочу це до вас донести. Комусь це сподобається, комусь не сподобається, але я відкритий і я кажу так, як я думаю, я маю право на цю думку. І я те, що я побачив, те, що я знайшов, я можу тільки на це посилатись. Якісь домисли, якісь припущення, вони не мають сенсу. Якщо я почну консультувати людей і казати, що дивіться, ви зняті з обліку, вам не потрібно ставати на облік, все нормально, потім людині прийде штраф, прийде розшук, і людина потрапить в якісь неприємності, вона скаже, ну навіщо такі консультації? Що це мені дало? Да? І потім вона не зможе оскаржити нормально, витратить купу коштів, витратить купу часу на оскарження, але все це буде марно. Тому я хочу, щоб ви зрозуміли деякі питання для себе, їх з'ясували на підставі цього відео. Хтось зробить висновки, хтось висновки може не робити, я нікому нічого не нав'язую. Все ж таки просто спробував розібратися з цих питань, тому що вони дуже складні, складні виявилися, дуже багато запитань ще залишилось, тобто з тими, що я не розібрався. Так, що посилає, на що посилається в нас людина? Вона каже, що е, судом першої інстанції при вирішенні даної справи застосовано наказ Міноборони, цей номер двадцять чотири, який скасував попередній наказ триста сорок два, який є нечинним, оскільки при його прийнятті не було дотримано процедуру реєстрації в Мін'юсті та опублікування в установленому законодавством порядку. Це те, що, до чого я казав. Таким чином, відповідач поновив людину на військовому обліку на підставі нечинного наказу. Отже, таке рішення відповідача є незаконним. Це перша підстава, звертайте увагу. Проте судом першої інстанції не було прийнято до уваги дані посилання адвоката. Також позивач зазначив, що оскільки був знятий з військового обліку ще в дві тисячі десятому році і постановці на військовий облік не підлягав, застосування наказу Міноборони шістсот вісімдесят четвертого сімнадцятого року є незаконним. Звісно, кожен, скоріш за все, такої думки і підтримує цю позицію цієї людини. Не заперечую, тобто кожен має право на свою думку, і це з якоїсь там сторони це логічно. Да? Крім того, запис в обліковій картці позивача про його прийняття на військовий облік у п'ятнадцятому році і відмітку про поновлення на військовий облік у вісімнадцятому є взаємовиключними. Ну, це такі посилання були. Що нас робить військкомат? Військкомат каже, що Просить залишити без змін, звісно, і каже, що е, так, зазначив, що працівникам військового комісаріату було зроблено відмітки про постановку на військовий облік і зняття з військового обліку, а також було, було роз'яснення, що на даний час позивач є військовозобов'язаним і протягом семиденного терміну повинен стати на військовий облік військовозобов'язаних запасу у Краснопільському районному військовому комісаріаті. Постановці на військовий облік так, е, було зроблено в зв'язку з тим, що раніше зроблена відмітка про зняття з військового обліку і запис знятий з військового обліку постановці не підлягає, втратили чинність відповідно до наказу номер двадцять чотири від п'ятнадцятого року. І людина визнана непридатна до військової служби в мирний час, обмежена придатна у воєнний час за статтею шістдесят два В, яка не відноситься до хвороб, які є винятками, передбачено наказом Міноборони шістсот вісімдесят чотири від сімнадцятого року, і тому позивач повинен перебувати на військовому обліку. Це собі також пам'ятайте, це позиція, яка, скоріш за все, буде, буде в подальшому і розповсюджуватись. Звісно, кожен має право на оскарження і, скоріш за все, буде нова суда, судова практика. Подивимось, як вона буде формуватись. Можливо, я буду приймати в цьому участь. Подивимось, не буду наразі забігати наперед, просто кажу, як воно зараз бачиться в нас у державі. На, також в постанові йде посилання на наступне, на наказ номер двадцять чотири, це що внесено зміни до настанови, як я вже зазначав з першого рішення, які раніше були визнані непридатними до військової служби в мирний час, обмежено придатними у військовий час, і суд апеляційної інстанції погоджується з висновком суду першої інстанції, виходячи з наступного. Також він зазначає, що був наказ триста сорок два, потім його скасував наказ номер двадцять чотири, потім був прийнятий наказ Міноборони шістсот вісімдесят чотири. Таким чином, і робить висновок на суд, таким чином, станом на двадцять перше нуль шосте вісімнадцятого громадяни, яких визнано військово-лікарськими комісіями непридатними до військової служби в мирний час, обмежено придатними у воєнний час, окрім через хвороби, які пов'язані з розладами психіки, поведінки, нервової системи та їх наслідками, мають перебувати на військовому обліку. Це в нас зазначає апеляційний суд. Під час судового розгляду встановлено, що позивач, відповідно до витягу з книги протоколу призовної комісії від чотирнадцятого нуль четвертого дві тисячі дев'ятого року, визнаний непридатний до військової служби в мирний час, обмежено придатним у військовий час за статтею шістдесят два В, яка не відноситься до визначених наказом Міноборони номер шістсот вісімдесят чотири від сімнадцятого року хвороб. Посилання позивача на нечинність наказу Міноборони номер двадцять чотири від п'ятнадцятого нуль першого п'ятнадцятого року, на підставі якого до облікової картки позивача було внесення відмітку про прийняття на облік у п'ятнадцятому році та протиправність такого рішення колегія суддів вважає необґрунтованим, оскільки зазначене рішення оскаржено позивачем не було, а тому не є предметом судового розгляду.
Звертаю увагу своїх підписників, якщо ви не згодні з якимось рішенням, і я зазначав це в коментарях, ви маєте право на оскарження. Тобто просто посилатись на те, що цей наказ нечинний, це не спрацює. Так не працює ця система судова, розумієте? Тобто, якщо ви не згодні з цим наказом, ви як людина, як громадянин України можете його оскаржити в адмінсуду в відповідному порядку, і якщо ви його скасуєте в адмінпорядку, ви можете посилатись на таке рішення і казати: дивіться, я скасував, воно нечинне, тому всі ці інші рішення, що на підставі того скасовано нормативного акту, який є нечинним, скасуйте, скасуйте, будь ласка, і винесіть рішення в мою пользу. І тоді у суду не буде ніякої підстави вам відмовляти, тому що рішення буде скасовано. Дійсно, воно потягло за собою незаконні рішення, тому вони також будуть скасовані. Так працює судова практика. Звертайте на це увагу. Доводи апеляційної скарги про те, що позивач був знятий з військового обліку в десятому і постановці на військовий облік не підлягав, а тому застосування наказу Міноборони номер шістсот вісімдесят чотири сімнадцятого року є незаконним, колегія суддів вважає необґрунтованими, оскільки п'ятнадцятого нуль першого п'ятнадцятого року на підставі наказу Міноборони номер двадцять чотири від п'ятнадцятого нуль першого п'ятнадцятого року до облікової картки позивача внесено відмітку про прийняття на облік п'ятнадцятого нуль першого п'ятнадцятого року. Відтак позивач вважався таким, що перебуває на військовому обліку. Якщо коротко, мої друзі, то все. Отаке питання, наскільки я зміг його розібрати, я його розібрав. Дуже багато інформації перебрав з цього питання, тому що дуже важливо і дуже хотілося вам допомогти у відповіді і дати якусь конкретику, тому що сам я, записуючи перше відео, розумів лише частину правовідносин для себе, про яку я і зазначив у відео, а вона вже викликала такі вже інші питання, на які повинні ми були знайти відповідь. Тому е, я не можу вам сказати, що вам робити конкретно, чи йти ставати на облік, чи проходить В Л К. Такі питання ви можете ставити, але це кожна людина вирішує для себе. Тут же питання моралі, етики, закону, це все, ну, я не буду нав'язувати свої, свої якісь там переконання з цього приводу. Всі ми розуміємо, йде війна, і всі ми повинні захищати нашу Україну. Але якщо у вас є питання, які виникли саме з цього триста сорок другого наказу, і ви розумієте, що вам, ну, ви не можете зрозуміти точніше правове поле цього наказу і що діяти, то я вам скажу, що, скоріш за все, позиція у судів буде аналогічна цьому рішенню. Це моя позиція, це просто я кажу вам щодо перспективи. Але е, все ж таки кожен робить свій вибір, кожен е, може щось оскаржити, кожен може з чимось не погодитись, і все це таке питання вже особисті. Я е, Ну, маю надію, що я відповів хоча б на п'ятдесят відсотків запитань, які були. Щось комусь стало зрозуміло, кому не зрозуміло, пишіть в коментарях, зробимо окреме відео, може ще щось розберемо, якщо з'явиться в мене особиста якась інформація з цього приводу, або якесь роз'яснення буде від Міноборони більш свіже, я зроблю на нього відеоогляд, всім розповім, як воно наразі відбувається в нашій Україні. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.